На пленарному засіданні цього тижня Верховна Рада звернулася до міжнародної спільноти напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну та десятої протистояння українців збройній агресії Р Ф. Таке рішення було підтримано конституційною більшістю.
Парламентська реакція на другий рік повномасштабного вторгнення, вона має бути дуже жорсткою і однозначною. Ми просимо закликати уряди і парламенти іноземних держав, міжнародних організацій та парламентські асамблеї взяти активну участь у реалізації формули миру Президента України Володимира Зеленського, консолідувати зусилля всіх партнер, партнерів щодо збільшення військової допомоги силам безпеки і оборони України, посилити політико-дипломатичний тиск на російське керівництво.
Година запитань до уряду у Верховній Раді України цього пленарного тижня. Урядовці відповідали на запитання народних депутатів.
Одна хвилина на питання та дві хвилини на відповідь.
Вони стосувалися здебільшого обороноздатності країни.
Знаєте, що у нас є досить фундаментальні, наскільки це е, чутливо.
Йшлося, зокрема, про власне виробництво зброї, виконання програми, ініційованої президентом України, про виготовлення мільйона дронів, розмінування деокупованих територій.
Ситуацію, чи дійсно це так і в чому причина. І також головне, що зробили які вчора прийняли, то це був закон Мотовиловця.
У нас в Україні вже є два аналоги українських машин для розмінування. Наша задача – локалізація виробництва цих машин і масштабування цього виробництва.
Парламентарів також поцікавило бронювання працівників об'єктів критичної сфери, відстрочка від військової служби аспірантів, що
Волонтерські дрони, які під гаслом передаються на фронт.
Певного ринку значно переважає і в рамках Питання з президента.
навчаються на контракті. Запитували у членів Кабінету міністрів про забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб, реалізацію ветеранської політики.
А друге питання, сподіваються на волонтерів і щось.
Наш парламент фактично виконав головні домашні завдання, які ставились перед нами з боку Європейської комісії. Які подальші кроки ви бачите стосовно зусилля імплементації європейського законодавства в українське?
У нас по плану це, звичайно, пов'язані питання з скринінгом законодавства, що стосується сільгосппродукції. Це б я сказала наступним важливим кроком.
двадцять вісім, десять тисяч двісті шістдесят п'ять.
Черговим рішенням Рада відкрила роумінговий безвіз для України. двісті дев'яносто народних депутатів у першому читанні підтримали законопроект, що імплементує норми європейського законодавства з питань роумінгу.
Шановні колеги, прийняти цей законопроект за основу.
Після ухвалення документа в цілому, українці за кордоном зможуть користуватися домашніми тарифами мобільного зв'язку та не сплачувати додаткові збори за роумінг чи купувати місцеві сім-карти.
Шановні колеги, за двісті дев'яносто рішення прийнято. сорок сім. Проект закону про ратифікацію угоди між Кабінетом Міністрів України та урядом Литовської Республіки.
За зв'язок не будуть платити і європейці в Україні. Парламент сьогодні визнав право інгушського народу на створення своєї незалежної суверенної держави.
Шановні колеги, саме сьогодні, двадцять третього лютого, виповнилося рівно вісімдесят років від дня початку депортації.
вісімдесят років тому сталінський режим розпочав масову депортацію інгусів, знищивши їхню націю.
І дуже символічно, що після ухвалення постанови про засудження сьогодні Інгушетія перебуває під жорстокою російською окупацією. Тому дуже важливо, щоб Україна сьогодні на весь світ заявила про підтримку боротьби інгуського народу.
Ви знаєте, скільки Ічкерія поклала своїх синів і дочок, аби стати незалежною. Тому питання Дагестану, Карачаєво-Черкесії, Калмикії, Інгушетії, багатьох інших територій, зокрема Татарстану, це наш національний інтерес.
Будь ласка, слово надається народному депутату Юрченко Олександру Миколайовичу.
Рада цього тижня ухвалила в цілому закон про реформу ринку капіталів. Проект був поданий до парламенту ще в серпні дві тисячі двадцять першого року. Прийняття документа є одним із зобов'язань України перед Міжнародним валютним фондом та однією з умов Світового банку. Він входить до пакету трьох законів, які необхідно ухвалити і підписати до першого березня, аби Україна отримала черговий кредит – один цілий чотири десятих мільярди доларів. Євроінтеграційний документ передбачає створення системи нагляду на ринках капіталу у відповідності з принципами Міжнародної організації комісії з цінних паперів.
Дякую. Якщо можна, коротко позиція комітету по цих.
Ця комісія повинна бути з повноваженнями, бо мова йде про мільярди, про мільярди не своїх грошей, якими оперують фінансові компанії на фінансових ринках. І дійсно повинна бути відповідальність. І дійсно цей закон складений за кращими світовими зразками. Тому я прошу не маніпулювати. Є ринки, де державний контроль повинен бути підвищений.
Віднині Національна комісія з цінних паперів може мати більше функцій і по обміну інформацією з міжнародними структурами, і по регулюванню ринку фінансових послуг і цінних паперів на території України.
Закон забороняє створення юридичними та фізичними особами фінансових пірамід, їх діяльність та посилює інституційну спроможність Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку.
За двісті сімдесят дев'ять рішення прийнято, закон прийнятий в цілому.
Рада виконала ще одну умову наших євроінтеграційних зобов'язань.
Ми завершили обговорення цього законопроекту.
У другому читанні двісті шістдесят два народні депутати підтримали законопроект, який реформує корпоративне управління державними підприємствами.
За двісті шістдесят два рішення є держава.
Він посилює відповідальність наглядових рад, спрямований на забезпечення прозорої роботи підприємств, сприятиме залученню інвестицій та розвитку економіки, наголошують парламентарі.
Реєстраційний номер законопроекту.
Законопроект, який лежить в усіх ключових меморандумах України із міжнародними партнерами: меморандумі Ем Ве Еф, Світового банку, Ukraine Facility, позиції послів Джі сім і багатьох інших. Без цього Україна не отримає підтримки від наших партнерів. Це важливий структурний маячок.
Для всіх форм власності, і державної, і змішаної, і приватної, повинен бути один закон для проведення ефективного управління. Щодо реалізації прав державної власності як власника державних унітарних підприємств та корпоративних прав держави у господарських товариствах в перспективі необхідно удосконалювати.
Закон є необхідною складовою формування законодавчої бази для продовження реформи корпоративного управління підприємствами, що триває в Україні вже майже дев'ять років.
Парламент цього тижня вдосконалив механізм ціноутворення в оборонних закупівлях. Під час дії воєнного стану у складі ціни на постачання продуктів та товарів для зе ес у відтепер враховуватимуться усі витрати. Це, зокрема, податки, збори та інші обов'язкові платежі.
На ринку оборонних закупівель виникла ситуація, яка створює ризик банкрутства, банкрутства національних підприємств-постачальників. І це виникло через різне тлумачення постанов уряду.
Все, що стосується зброї, не повинно обмежуватися ціною. Все, що стосується всього іншого, там повинна застосовуватись контрактна ціна, але не більше реальної ринкової вартості.
Верховна Рада у першому читанні ухвалила проект закону, що посилює соціальний захист військовослужбовців та поліцейських. За проголосувало двісті сімдесят один народний депутат. Згідно з документом, змінюється порядок нарахування пенсій військовим з урахуванням пільг за вислугу років. Врегульовується також питання надання відпусток, лікування.
Уточнили норми щодо надання військовослужбовцям одноразової відпустки при народженні дитини із збереженням грошового забезпечення. Уточнили норми стосовно загального часу перебування військовослужбовця при лікуванні за кордоном. Норми щодо звільнення від виконання службових, службових обов'язків у разі хвороби дитини. В принципі, отаких норм більше п'ятдесяти.
Також ми встановлюємо щодо отримання одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, а також поліцейським, які загинули при виконанні обов'язків під час збройної агресії Російської Федерації.
Цей надважливий законопроект щодо покращення соціального забезпечення наших військовослужбовців і особливо їхніх родин, і особливо жінок-військовослужбовців. Адже, звичайно, що достойні виплати на відпустки, на відпустки, пов'язані з народженням дитини, це дуже і дуже важливо.
Водночас проект закону впроваджує і нову статтю у вітчизняному законодавстві. Це право військовослужбовця на інформацію, вільно отримувати та використовувати її.
Тепер дозволяється військовослужбовцям, не поширюючи інформацію, звісно, яка має ознаки там військової, там розміщення якісь військові об'єкти, ну висловлювати свою думку принаймні.
Народні депутати врегулювали процедуру заборони відчуження нерухомості, придбаної з використанням житлового сертифікату. Ті, хто отримали компенсації від держави протягом п'яти років, не зможуть проводити жодних операцій із власним житлом.
Задача, щоб ця людина залишилася жити в державі, щоб вона не продала цю квартиру, щоб вона не продала цей будинок і не виїхала, а саме створювала В В П, створювала життя в нашій державі. Тому накладається така заборона. Вона не обмежує право людини передати таку квартиру в іпотеку банку.
Коли цей законопроект буде підписаний, можна буде житлові сертифікати використовувати в державній програмі «єОселя». Наприклад, коли хоче людина придбати квартиру чи будиночок більше, ніж Сума і вартість цього житлового сертифікату, він зможе скористатися всіма іпотечними механізмами, які зараз доступні від держави за пільговими умовами.
Скористатись такими перевагами можна, купуючи житло як на первинному, так і на вторинному ринках. двісті п'ятдесят два народні депутати в цілому підтримали проєкт постанови про створення спецкомісії, яка проаналізує ефективність роботи публічної влади міста Києва під час війни.
Все-таки треба розібратися, в якому стані мости в місті Києві, в якому стані укриття у місті Київ і інші інфраструктурні об'єкти. Мабуть, треба, дійшов час, що треба навести порядок в генеральному плані міста, тому створена ця комісія.
Загалом протягом пленарного тижня Верховна Рада утворила чотири тимчасові слідчі комісії. За результатами їх роботи будуть напрацьовані відповідні законодавчі зміни.